третє січня, удари по військових і інфраструктурних об'єктах всередині країни, серед іншого, і Дональд Трамп віддає такий наказ. Мадуро оголошує надзвичайний стан всередині країни, і ем, мене цікавить питання України, бо з одного боку ми бачимо, що це легітимізація агресії, з іншого боку ми розуміємо, що всі прагнення отримати Нобелівську премію миру у Дональда Трампа можуть бути запаковані в ящик і назавжди. Але що нам з того? Ми маємо ще раз вчергове розчаруватися повністю в системі міжнародного права, чи будуть конкретні результати?
Ну, бачите, зараз міжнародне право підлаштовують під себе як хто як хоче. У мене у одного мого друга на, в одній з Балтійських республік дочка хотіла поступити в цьому році в університет на міжнародні відносини, на міжнародну юриспруденцію. І сказала: ні, папа, я певно буду шукати іншу спеціальність, тому що те, що ми будемо вивчати, воно вже не працює в цьому світі. В цьому світі все буде якось інакше. На жаль, він стає все більш непередбачуваним.
Але, тим не менше, ви точно як аналітик, як експерт можете спрогнозувати, з чим це обернеться для нас. Чи маємо ми чекати ем, обмеження постачання військової допомоги? Це не стільки допомоги, скільки зброї і техніки з боку Сполучених Штатів, пам'ятаємо, її купують європейські партнери. Чи маємо ми чекати ем, зміни риторики з Вашингтона? Чи маємо ми думати, що Мадуро десь ховається, даруйте, в Москві? Чи маємо ми говорити про те, що Путін зараз відкорковує всі пляшки шампанського і каже, а, я не один такий відеопочинатель? Тобто, що це?
Днями перед вторгненням, так навіть не днями, десять днів уже минуло, десять, майже два тижні, американці розпочали кампанію по затриманню танкерів тіньового флоту, які прямують в Венесуелу. Один захопили, тобто підходить корабель берегової охорони, висаджується на нього оглядова група, оголошують про затримання танкера, тягнуть його в якийсь інший порт, де з ним невідомо там, що роблять, розвантажують чи що поки що. Один нормально, другий нормально, а на третій танкер вони спробували висадитися, з танкера послали їх далеко. От, і танкер подав сигнал СОС і подався навтьоки. Корабель берегової охорони американський ганявся за ним, ним днів десять, і в районі, десь пару днів тому в районі Великих Антільських островів вранці вони дивляться, а на танкері вже російський прапор і зовсім інша назва. Більше того, З Москви надходить лист, лист в Державний департамент Сполучених Штатів Америки про те, що вони наполягають на тому, щоб американці припинили переслідування танкера цього, тому що він є російським, він зареєстрований в російському морському регістрі, от, і є російською власністю. Поки що американці в замішательстві. Да, призупинили атаки танкера і думають, що робити. Очевидно, що Путін союзник Мадуро. Очевидно, що Росія партнер Венесуели. Сполучені Штати фактично розпочали війну з Венесуелою. Як це відіб'ється на американсько-російських відносинах? Оце зараз ключове. І, очевидно, виходячи з цього, як воно і подалі буде, перейде в площину російсько-української війни. За логікою, за банальною логікою, американці таким ворог мого ворога, чи як, друг мого друга, мій друг, ворог, ворог мого ворога, мій, мій друг. Американці мають розвернутися в бік України, але у Трампа зовсім інша логіка. <clears throat> І треба чекати. Єдине, що мене так натяк з'явився вчора в своїй соціальній мережі, Дональд Трамп так доволі жорстко висловився про росіян. Це такий сигнал чи чергові гойдалки, ну поки сказати зарано. Інший бік ситуації, коли американці бомбили за адміністрації Трампа союзника Росії Іран, Росія від, відсторонилася від цього процесу і фактично Трамп прийняв такий варіант дій, продовжуючи бізнес з Путіним, співвідносини з Путіним, як ні в чому не бувало. Треба день, два, три хоча б, щоб зрозуміти, як Венесуела відіб'ється на позиції Росії.
Окей, ну зрештою, з судячи з того, що відбувається, Мадуро без бою здаватися не збирається. Ми бачимо і спостерігаємо про це в прямому ефірі. Окремою темою будемо говорити.